Давайте спробуємо тінти з Аврори. Я вже пробувала такі тінти, відео є в моєму TikTok. І желе рум'яна. Все це було від бренду Lovit, і ці тінти також від бренду Lovit. На одну сторону губ нанесу двадцять дев'ятий відтінок, це винний колір. І нуль дев'ятий буду наносити на іншу сторону. Має бути червоний, але я думаю, що він буде рожевий.
Kick.
Ну, цей краще воняє, ніж попередній. Таке собі, щось середнє. Дякую, що не ацетоном. Це я наношу двадцять дев'ятий. Це прям такий бурячок. Не в захваті я від кольору, але це Water Tint поки що ніби лягає нормально. Це у нас нуль дев'ятий. І він якийсь напівпрозорий, і він не червоний, а, як я і казала, рожевий. Цей відтінок мені сподобався більше. Будь ласка, зробіть реально бордовий тінт, зробіть реально червоний тінт. Аврора, ну що це таке? Стільки тінтів і все однакове. Стираємо. Ось цей буряковий, ніби якісь гематоми мені на губах зробив, дуже негарно виглядає. Ці тінти з Аврори не рекомендую. Мені навіть оцей відтінок, я передумала, не сподобався.